Президенти України та Швейцарії розпочали відкриття саміту миру п'ятнадцятого червня. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що учасники саміту сконцентруються на трьох ключових проблемах. Зокрема, йдеться про безпечне експлуатування усіх українських АЕС, безперешкодний експорт продовольства, звільнення усіх військовополонених та цивільних заручників. На першому саміті миру представлена сто одна країна та міжнародні організації.
Part of the world, all continents, different nations, both geographically large and small, every political pole of our world, Latin America, the Middle East, Africa, Europe, Asia, the Pacific, Australia, North America, all of them.
Сьогодні на саміті представлені всі частини світу, всі континенти, різні нації, географічно великі і менші, кожен політичний полюс нашого з вами світу. Латинська Америка, Близький Схід, Африка, Європа, Азія, Тихоокеанський регіон, Австралія, Північна Америка – всі вони.
The views, ideas, and leadership of each nation are equally important to us.
Погляди, ідеї та лідерство кожного народу для нас однаково важливі.
And
Крім того, Україна не виключає переговорів із Росією із подальшого залучення Р Ф до другого саміту миру. Про це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Також завершення війни Р Ф проти України вирішуватиметься на наступному саміті миру, заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц.